Комісія Ради національної безпеки і оборони України на чолі з першим заступником секретаря Ради Русланом Хомчаком відвідала Рівненську АЕС. Делегати з представниками адміністрації підприємства, обласної адміністрації та компанії «Енергоатом» провели виробничу нараду, у ході якої ознайомились з технічними та організаційними заходами безпеки РаЕС. Після наради члени комісії у супроводі тимчасово виконуючого обов'язки головного інженера станції відвідали проммайданчик АЕС, зокрема машинний зал енергоблоків один та два і блочний щит керування. Знайомство з роботою Рівненської АЕС вкотре переконало у тому, що генерація електроенергії та організація безпекових заходів – пріоритетне завдання РаЕС, яке здійснюється на високому рівні.
Нас відвідала на сьогодні комісія R N B O, і багато речей ми сьогодні обговорили по захищеності Рівненської атомної станції. Також члени комісії виявили бажання і відвідали блочний щит управління першого блоку. Після цього в них сформувалась все-таки думка про те, що атомники роблять дуже важливі речі і на високому рівні.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».